Чому Бог допустив війну в Україні? Цим запитанням дуже часто задаються наші земляки, звинувачуючи Бога, як ніби він винуватий в тому, що в Україні сталася війна. Ви знаєте, я не теолог і, і не буду адвокатом Бога, але просто поділюся своїми думками, що я думаю з цього приводу. Або вже погодитесь чи не погодитесь, це вже буде ваше. Коли сусідня держава замінила живе християнство на православ'я з їхньої ідеї побєдобєсія, чи був винуватий в цьому Бог? Не думаю. Коли сусідня країна, замість того, щоб інвестувати в розвиток своєї країни, вони інвестували тільки в інструменти смерті, очікуючи на хороший шанс. Чи був винуватий в цьому Бог? Також не думаю. Коли наша країна відмовилася від ядерної зброї в угоду того, що в нас ніби нема фінансів це все утримувати. Так, я знаю, там були різні політичні моменти, але в загальному основна причина була в цьому. Тим часом, займаючись корупцією і крадучи гроші де тільки можна було, чи був винуватий в цьому Бог? Не думаю. Коли підписували цю же саму угоду і ніхто навіть не зацікавився тим, чи має юридичну силу цей документ, а просто підписавши, аби збути цей тягар, чи був винуватий в цьому Бог? Не думаю. Коли руйнувалася армія протягом двадцяти років і корупція поглинула державу повністю в цій сфері, чи був винуватий Бог? Також не думаю. Коли ця вся послідовність покосила нашого сусіда, показавши нашу слабкість в тому, що виглядало, що Україна не може себе захистити, і це спонукало Росію на те, щоб на нас напасти, чи був в цьому винуватий Бог? Також не думаю. Ви знаєте, я надзвичайно сильно радію, коли багато українців усвідомлюють те, що зараз відбувається, і не вертаються до Бога. Це для мене велика радість. Але не розумію людей, яким все життя було все рівно на Бога. І в момент, коли почалася війна, вони вдруг згадали про Бога і почали винити його в тих обставинах, які сталися. Ну, це виглядає, як на мене, дуже дивно. Дуже часто ми винимо Бога в тих обставинах, до яких він не має абсолютно ніякого стосунку. І дякувати Богу, що сьогодні Україна навертається в християнство. Повірте, це буде благословенням для нашої країни. І це буде одною з причин, чому Україна переможе. Тому що ніколи зло такого масштабу в кінцевому результаті не перемагало. І це станеться в нашій державі. І я вірю, що те, що сьогодні Україна стає на молитву, що сьогодні люди вертаються в церкву, люди починають довіряти Богу, це буде благословенням для нас, і це буде причиною, чому Росія програє.